Вітаю, друзі! Послухайте вірш, який називається «Весна». У нашому дворі стоїть весна така, що навіть зацвіла мітла сніговика. Друзі, розгляньте уважно малюнок. Яку пору року зобразив художник? Звісно, весну. Пропоную з'ясувати, які зміни відбуваються навесні. Що робить сніг навесні? Тане. Що робить сонечко? Світить, пригріває. Що роблять пташки навесні? Прилітають. Що роблять підсніжники у лісі? Виростають, квітнуть. Що робить травичка на проталинах? Зеленіє, росте. Що робить листячко на деревах? Розпускається, росте. Запрошую вас пограти у гру «Назви лагідно». Спробуйте змінити запропоноване мною слово на лагідну форму. Наприклад, сонце, а лагідно сонечко. Пташка, пташечка. Трава, травичка. Квітка, квіточка. Лист, листочок. Друзі, щоб ви вміли гарно говорити, пропоную повторити за мною весняні чистомовки. На, на, на. Настала весна. Ок, ок, ок. Розтанув сніжок. Ки, ки, ки. Прилетіли шпаки. Ки, ки, ки. Всюди білі квітки. Са, са, са. Навкруги краса. Продовжуємо. Праворуч у квадратику розгляньте малюнок, подумайте і назвіть слова, які живуть навесні. Весна яка? Квітуча, Барвиста. Листок який? Зелений. Молодий. Сонце яке? Яскраве. Лагідне. Діти, а вам подобається весна? Чому? До нових зустрічей!